Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Хловченко. Ми традиційно розпочинаємо новий інформаційний тиждень. А також розпочинаємо новий місяць, останній місяць осені. І сьогодні будемо говорити про найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, будемо говорити про політику. Тарас Загородній кручі партнер національної та кризової групи політихнолог і політичний експерт. Сьогодні є моїм гостем і буде зі мною обговорювати найсвіжіші новини. Пане Тарасе мої вітання. Рада вас бачити. Так, доброго дня. Добре, Розпочну традиційно вже наші розмови з заяв Трампа. Зокрема, американський лідер сказав про те, що Путін прагне вести бізнес із штатами і цитую, заробити багато грошей для Росії. Кінець цитати. Окрім цього, Трамп також заявляв про те, що не розглядає поки що передачу ракет в Україні. Сказав Трамп про те, що не бере участі в обговореннях щодо заморожених російських активів, що до речі, дуже активно зараз обговорюється в європейському союзі. Ну і стосовно війни, то він сказав, що останньої краплі не буде, іноді треба дозволити їм ймовірніше за все йдеться про Україну та Росію битися. Для Путіна це важка війна. Багато його солдатів загинули. Ну і окрім цього, Трамп сказав, що ми завершимо цю війну за кілька місяців. От, давайте причепимося до цієї фрази Трампа. Як ви вважаєте, пане Тараса, цього разу <кій> перепрошую, черговий популізм чи дійсно? Можливо, вже ситуація зрушилася з цієї крапки, і можливо, тут уже якась є логіка і правдивість у словах Трампа, і ми зможемо побачити реальний результат уже найближчим часом. Ну, і, ну давайте так: всі, всі політики демократичних суспільств популісти. Uh -huh. Популізм це є частиною демократичного процесу. Тому, коли починають, знаєте, часто у нас гор, то той популіст і не популіст, популіста брехня. Звинувачення в популізмі це теж популізм. Чому? Тому що. А Якщо ти не популіст, ти не виграєш вибори. Тут же все просто. Якщо ти не пообіцяєш якісь речі, да, ну то просто не, не, не вибори. так побудована демократична система. Це перше, друге, ну він же знову це кому він обіцяє? Він же обіцяє це своїм виборцям. Ну нехай відповідає за свої слова. Те, що на нього тиснуть обставини, це дуже добре. А те, що це стає все більше його війною, це теж дуже добре для нас, тому що це буде змушувати його діяти. Я бачив соціологію, що зростає підтримка України і президента України в ядрі мага, ну те, що за нього голосувало. Це гарні тенденція. А далі нехай вже Трамп сам розповідає своїм виборцям, чому він так мало допомагає Україні, угу. тому що є запит у суспільства. Як у республіканців, так і демократів. І це дуже добре для нас. І Далі Україна повинна думати над виробництвом власної зброї, ударів по території Російської Федерації, демонстрації сили і багато чого іншого. Над цим Україна працює активно. Так, от буквально вчора е зБУшники влупили по потоапси, зачепили в тому числі судно, яке там перезавантажувалось, а це дуже добре. Це означає, що ти ж ми з вами неодноразово обговорювали, що треба топити кораблі. Ну, суда, які заходять, щоб судновласники просто не запливали ці в порти. Mm -hmm. Вас попередили, що там проходять навчання? Попередили. А чого ви думали, що це несерйозно? серйозно. Це зона бойових дій, вас попереджали і так далі. Це означає, що бажаючих буде все менше і менше заходити в порти Росії от Як новоросійську, там да і, наприклад, на Балтиці. А, а, а далі те, що говорить Трамп, це вже теж немає ніякого там, стосунку, це його особисті спілкування з виборцями. ми повинні розуміти, Трамп нам компостує мозов щодо ударів по території Росії, ні. А розвитку дає, дає. От, там, окрім тамагавків, щось інше йде, йде зброя є гроші на закупівлю зброї, є так. Ну, от що повинно нас турбувати, нас повинно турбувати виробництво нашої зброї в першу чергу. <святково> і перекидування війни на територію Російської Федерації, що і так відбувається. <святково> а там, да, а там якщо такими темпами Україна буде вибивати їхню енергетику, а хто сказав, що через декілька місяців у Росіян просто не буде колапсу Ніхто не казав. Навпаки, так. президент говорив про те, що готують потужні удари саме для того, аби відбувся цей блокад на території. Я Росії. взагалі да я взагалі підозрюю, що Трамп тепер починає росіян лякати Україну. Ну ну будеш це багато, так ми будемо там допомагати ще більше. І так немало допомагаємо, але народ у нас вимагає, щоб більше давати. Це якщо ви говорите про те, що лякає в особистих, напевно, так розмовах. Ну що... а от прилітає, воно ж нічого не говорить стосовно ударів по території Росії угу. стосовно Трампа і завершення війни за кілька місяців, він ще і говорив про Путіна і Сі Цзіньпіна, Сказав, що обидва жорсткі, обидва розумні, обидва подивіться, вони обидва дуже сильні лідери. З цими людьми не можна жартувати. Тут давайте поговоримо про цю фразу, сказану в контексті Путіна. Нехай це цінпінь почекає. Ми залишимо обговорення його, можливо, на наступні наші розмови. Але коли американський лідер говорить про те, що Путін дуже сильний лідер, дуже розумний з цими людьми, з цією людиною вірніше не можна жартувати, це. Перемовна тактика Трампа чи Трамп дійсно вважає, що Путін настільки настільки сильний політик і страшний політик, що тут ні кроку не можна зробити в спілкуванні з ним? От як оцінювати такі заяви від очільника Білого Дому в сторону російського диктатора? Ну, це перемовна тактика, підтримка емоційного контакту. Трамп же завжди так говорить. Він з одного боку б'є батагом, а з іншого у нього є пряник. так mm -hmm. Оце пряник є, так. Ну і, знаєте, коли бичка ведуть на обіді, можна говорити, що будуть попередити. Його ж поглажують, говорить, що ти красавчик, молодець, і попереду у тебе там чекає красива, мабуть, корівка. да Тільки ти закінчуєш зовсім по-іншому. Так і тут. Ну, говорить, що сильні лідери, що вони там не, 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 не там думали, що вони щось є. Але ж дивіться, як він робить з, з ядерними навчаннями. Говорить, та ми проведемо ядерне навчання. Так? Він же бере на понт Росію. А ви у вас взагалі ядерна зброя працює чи не працює? Чи є інфраструктура для проведення ядерних випробувань? У нас вона є, у нас працює. А ви хто? Це саме стосується Китаю. Фактично, Трамп своєю заявою, що він готовий провести там випробування ставить дуже незручне становище росіян. Він задає запитання: у вас ядерна зброя хоч є? Чи працює вона? Угу. І так далі. І Китай, до речі, теж давай показуй що у вас там є. Тому що, ну от в останнє, наприклад, ядерне випробування в Китаї і Радянському Союзі, ну, відбувалося дуже дуже давно. Приблизно а ні, стоп. Якісь були в 80-х роках. Щось вони висаджували повітря. Але тут що проблема у росіян? Вони ядерне випробування робили на території Казахстану. Там був семипалацінський полігон, і вони, вони там проводили ці випробовування. Зрозуміло, що зараз ніхто ніхто нічого давати не буде. У них, а а до цього вони проводили на полігоні нова Земля. Це от там там район Норвегії, всіх цих інших, тобто у них це основні були полігони. Чи зможуть вони провести Чи є у них інфраструктура там? І тому Трамп в дійсності заганяє росіян, коли він говорить: так у нас теж є ракетки, ми можемо постріляти, боєголовки там побільше ніж у вас. Да? Ми там постійно проводимо не випробовування. А ви чим займаєтесь? Так, Китай, якщо не помиляюся, випробовування проводив в 60-х роках, коли вони здобули ядерну зброю. І тепер вони будуть тиснути. Давайте показуйте карти карти на стол. Да? А що у вас є? У mm -hmm. нас, як сьогодні Трамп сказав, у нас є ракета, які може 150 разів знищити землю. А у вас що є? Так що це це вже, це вже неспокійна розмова з путіним? Це їм попередження, що ваша розмова про ядерну зброю взагалі не справляє на нас ніякого враження. Про перемовини, друзі, скажу, що в ми постійно обговоримо цей момент з Тарасом. Тараса є навчання, невеличкий курс про перемовний переговорний процес. ж називається Жорсткі перемовини і маніпуляції тиску самозахисту. 10 уроків, 500 готових фраз і практичні інструменти. Вся детальна інформація знаходиться в описі під цим відео. Там є посилання. Ви можете на нього клікнути і перейти на сайт, і зокрема навчитися і повчитися і підвищити, до прикладу, свої комунікаційні комунікативні навички. Тому що перемовний процес відбувається не лише на міжнародній політичній арені, так не лише умовно між Трампом, Путіним і Зеленським, й повсякденному житті. Тому, якщо вам цікава ця тема, ви хочете, до прикладу, навчитися виявляти, розрізняти, бачити загалом маніпуляції, розуміти, коли як саме яким чином вам маніпулюють, велкам на навчання до Тараса. Ми продовжуємо нашу розмову. Хочу ще поговорити про репараційний кредит. Наразі про це питали і в Трампа і зараз в польському союзі теж активно обговорюється. Ми з вами Тараса неодноразово про це говорили. Зокрема, про що хочу поговорити. Політіко пише, що євросоюз побоюється, що міжнародний валютний фонд припинить допомогу, якщо Бельгія відмовиться підтримати репараційний кредит на суму 140 мільярдів євро для України. Що каже видання? каже про те, що відмова Бельгії підтримати кредит може спонукати загалом МВФ заблокувати фінансову підтримку цієї країни, і що призведе до втрати довіри до економічної життєздатності України так попереджають у Європейському Союзі. Пропоную трас нагадати нашим глядачам або розповісти тим, хто не знає, що таке репетиційний кредит, як він працює, що він означає і наскільки ймовірно. Ось може бути такий є сценарій, що ну, на цьому репараційному кредиту може загалом буде поставити крапку, його не буде. Ні, я не думаю, що так це просто буде. Я не думаю, що так просто. Я думаю, що все ж таки вони вирішать це питання. Угу. Ну, змогли ж вони вирішити питання, що конфіскувати гроші з доходів від цього від, від цих активів. Угу. Змогли змогли. А тут йдеться, що. Гроші ж фізично не будуть передаватися Україні. Вони фактично будуть щось на кшталт застави, так її ніхто не чіпає, на підставі якої видаються гроші України. Вони будуть погашатися Україною, коли Україна коли Росія почне виплачувати репарації Так ми ніколи нічого винні не будемо. Ну, дивіться. Буде давати МВФ. Ну скільки він там дає МВФ? Ну 2 мільярди, чи щось щось там таке. Ну це все таке такі всі історії. Не, ми повинні розуміти, що європейців достатньо грошей, щоб закрити всі потреби України, навіть без безполучених штатів Америки. У одної Норвегії там суверенний фонд на 1,7 на і і вони є там по 200 мільярдів. Щорічно мають фактично доходу від відсутності російського газу на європейському ринку. Так що ми повинні розуміти, що я думаю, що європейці вирішать це питання. Uh -huh. Там проблеми пов'язані. Не Бельгія ж задає досить слушне питання, що вона хоче солідарну відповідальність. Що якщо Росія подасть суд на Бельгію, не тільки Бельгія буде платити ці гроші, якщо вони подадуть суд, а таким така ймовірність буде. Є. Вони хочуть, щоб всі підписалися під самі і Німеччина, і Франція і все інше. Далі Бельгія задає запитання, чого тільки ми, бо ці як його кредити, кредити є, ну, точніше, активи, є ж в інших країнах Європи. У Франції, по-моєму, є, в Італії, по-моєму, є, у Швейцарії є. Ну, вони не члени ЄС, але в Європі живуть, і, і так далі. Тому тут ми повинні це розглядати це питання, як воно не побудовано. Тому я все ж таки думаю, що вони знайдуть механізм, знайдуть механізм а, тому що ризики, ризики цього суду можна застрахувати, це коштує грошей, але можна застрахувати це ризики. Там, по-моєму, 3 мільярди це буде коштувати. Чи великі це гроші для ЄС? Ну просто копійки. Ну навіть не копійки, а півкопійки так можна назвати. Тому коли захочуть, вони зроблять. Ну я не думаю, що це буде критична, чи там МВ буде відмовлятися. Це ж ну ж таке МВФ, це теж кредитна організація. Про репарації ви сказали, ви вірите, Тараса, в те, що Росія рано чи пізно буде їх виплачувати, чи буде виплачувати взагалі. Я в це не вірю сильно, mm -hmm. не вірю в це сильно. ось Чому? Тому що це повинно бу... ну Це буде велике приниження Росії. Велике приниження Росії. Тому що, мало того, що напали, що платити тепер будеш, це повна ілюзія буде на Першу світову війну, коли змусили платити тоді Німеччину репарації. Тому ну ми не повинні це турбуватися. Якщо буде репараційний кредит, да від нас, так це не наша проблема, що Росія не виплачує репарації. Це проблема Європейського Союзу. Вони ж гроші дали. Вони. Ну так ідить тепер розбирайтеся з Росією. Нехай вони або погоджуються а, розморожувати активи на погашення цього ресурсу, або йдемо разом, а, йдемо разом до Росії, так, а, і вимагаємо репарації. Натиснемо на всі квитки. Ну, те, що Трамп. Не слідкує за цим процесом. Я вважаю, що тут один лукавець, тому що американці постійно тиснули на європейців, щоб вони використовували ці гроші. До речі, в США теж є 8 мільярдів. Про це не будемо теж забувати грошей російських. Так а ось і, а там, ну взяти в долю цього Трампа разом разом можна вибити з Росії багато чого іншого. Угу. Ну, тоді, якщо почали про гроші говорити, то давайте продовжимо цю тему, зокрема. Про те, що ви маєте економічну освіту, тому хочу і тут ще обговорити. Зеленський анонсував зимову підтримку для українців. Президент доручив уряду підготувати комплекс заходів, які включатимуть в себе пряму допомогу на нагальні потреби, окрему грошову допомогу для найбільш вразливих верст населення, фіксовані ціни на газ електроенергію, три тисячі кілометрів безкоштовного проїзду «Укрзалізницю» для кожного українця, розширення програм медичних чекапів для дорослих загалом говорять про те, що такі програми мають запрацювати ну, буквально вже через місяць, тобто в грудні 2005 році. Ну і окрім цього, в грудні цього року всі українці, які звернуться по допомогу, можуть отримати і по тисячі гривень. Кошти можна буде використати на транспорт, ліки і інші базові потреби. Пане Тарасе, з економічної точки зору, як ви оцінюєте таку ініціативу? Чи... Можемо ми тут говорити про те, що воно якось повпливає на держбюджет? І ось вже про тисячу гривень від Зеленського ми вже чули, вже ж таке було. Ну, дивіться, тут, тут таке питання: чи працюють ринкові механізми під час війни? Ні, вони в більшості випадків не працюють. Чи потрібна державна, чи повинна давати держава на? Захист найбільш з незахищених верст населення так повинно давати, щоб підтримувати платоспроможний попит. так? Це народжується за рахунок роздачі грошей, щоб там, наприклад, у пенсіонера були гроші, щоб пішов в магазин, купив там продукти і бізнес працював. І тому це нормально. Це нормально, особливо під час війни. Під час війни є різні форми, є різні форми підтримки. У нас така форма підтримки. Так, тому я тут нічого поганого не бачу а Стосовно стосовно того, що е, як його стосовно того що там 3000 кілометрів, ну, мені, мені поки що не зрозуміло, як воно буде реалізовуватись реалізовуватися, може, воно і не буде реалізоване. Те, що президент це оголосив, звичайно, що він хоче бути частиною гарних новин. Е, ось і я ну Я прихильник того, щоб була більш жорстка. Політика у нас в нашій країні, щоб ну, наприклад, ми не імпортували не під час війни. Не імпортували, наприклад, люксові автомобілі. Ну, вони потрібні для війни. Ні, не потрібні. Це ж вивіз валюти люксові за Люксові автомобілі. Це з якої ціни починаючи? Ну, я думаю, десь від 70 тисяч. Припустимо, там ліксус, ренжовер у нас на китайські автомобілі залишили. Цю пільгу, ну це мрак на 30 мільярдів, щоб китайські автомобілі, електромобілі можна було завозити, так на от і так далі. Ну, в принципі, можна там що скоротити, наприклад, витрати на цих на на чиновників. Ну, там опозиція активно пресингує. Там Європейська солідарність пресингує активно цього слуг народу. Юлія Тимошенко, ви знаєте, активно займається соціальними питаннями. Вона оце просунула правку, де на 175 мільярдів можна зробити реструктуризацію боргів. Підтримали слуги народу, довіру репрофалінг. Це називається. Тобто, реструктуризацію боргів було щоб більше грошей було в бюджеті. А так, я взагалі вважаю, що ця система буде дуже гарно працювати от роздача грошей, коли у, нас є, коли у нас буде обмеження імпорту. Чому? Тому українці будуть купувати українські товари. А ці українські товари зможуть потім іти на, на експорт, в тому числі, якщо буде розвиватися підтримка, підтримка цих виробників. Тобто, ми повинні обмежити ці гроші, тому що. Погано, коли роздаються просто гроші, вони йдуть за кордон. Ну, ідуть там, купують, наприклад, польські сири а не українські, так. Тому це комплексно повинно вирішувати це питання, ну, підтримка платоспроможного попиту. Все, що повинно вироблятися, повинно вироблятися в Україні, так? Е, от вони повинні займатися в першу чергу. І тоді це буде в комплексі працювати. Те, що Зеленський про це заявив, ну, вони постійно заявляють. Ну На початку там широкомасштабно вторгнення по 6 тисяч роздавали, я пам'ятаю, там да на підтримку все інше. Ну Так що так. Тут питання тільки в адресності. тобто Це mm -hmm. все ж таки повинно потрапляти тим, кому потрібно, в дійсності. А то, знаєте, коли. От мені, наприклад, не потрібно, а вони, вони мені будуть його пхати. Да? От, наприклад, да? ну, тобто повинно бути визначено. Якщо був я, наприклад, не на дуже добросовісною людиною, я би взяв, наприклад, ці гроші. ось так але мені там ну там вистачає. Я можу себе забезпечити. Там якоїсь там для якоїсь там бабусі, наприклад, чи пенсіонерки, це було більш адекватно. Тому тут о, повинна бути відпрацьована система, яка надавала б адресну допомогу тим, хто дійсності потребує. Угу. Дякую, Тарасе, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, обов'язково ставте лайки, підписуватися на наші youtube канали, якщо ви раптом цього ще не зробили. Ну, звісно, що пишіть свої коментарі. Ми читаємо абсолютно все, що ви нам пишете, і нам важлива ваша думка. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Ну, звісно, щоб бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.